Добрих рук приймайте і ваших друзів пам'ятайте. Туризму стежку прокладемо ми, здоров'я й дружбу тут знайдемо. На нашій такій дружній зустрічі сьогодні присутній директор Омельницького ліцею Яромонок Ольга Павлівна. Вітаємо! І надаємо їй слово для привітання наших команд.
Дорогі діти, сьогодні ми проводимо зустріч таку, дружню зустріч, присвячуємо її День туризму, Дню туризму. Ми з вами по життю всі туристи, правда? Ви вже так багато об'їздили за ці дні. Ну, то ви їздили автобусом, вивчали наш край. А сьогодні присвячено буде туристичним естафетам без засобів пересування. Сьогодні будуть працювати ваші ніжки, ваші ручки, ваші мізки.
Алло, Олег, перезвони через півчаса, я зараз не можу говорити.
Я вам сьогодні бажаю приємної зустрічі, бажаю приємних вражень. Ну і вже ж закінчується ваш оздоровчий сезон. Попереду літо. Така прекрасна пора. Бажаю вам, щоб ви набралися сил, щоб ви оздоровилися і щоб з новими силами і повні сили здоров'я всі живі, здорові з'явилися на 1 вересня до своїх шкіл. Це все попереду. А сьогодні гуляйте, відпочивайте, працюйте там, що вам скажуть на станціях. Ну, всього доброго вам!
Разом із командою «Сонечко» також і прибув їхній директор Боярський Дмитро Едуардович. Запрошуємо його до слова.
Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні діти, педагоги, батьки, запрошені. Нам сьогодні дійсно дуже приємно сьогодні знаходитись на території Омельницького ліцея. Як мій колега Оля Павлівна і педагогічні працівники завжди нас дуже тепло, щиро приймають у цих золотих, як можна сказати, стінах. Я сьогодні з дуже великим задоволенням якось так їхав сюди і проаналізував, наскільки був насичений оздоровчий табір у нас в цьому році, скільки було поїздок, скільки різних було змагань уже. І сьогодні перед вами стоїть знову вибір, як сказала Оля Павлівна, по туристичному. Але я вам бажаю тільки перемоги, щоб тільки була дружба. Тому я вам бажаю міцного здоров'я всім, наснаги, тепла, благополуччя і гарного вам відпочинку.
Дійсно, сьогодні ви відправляєтеся до подорожі. А скажіть, будь ласка, чи знаєте, яким іншим словом ми можемо замінити слово подорож? Ану, хто швиденько?
Туризм.
Так, ану, чую правильну відповідь, дійсно. Це похід, тому що ми будемо з вами йти нашими ніжками. А як же ж називають тих людей, які відправляються до походу? Справді? Ну, подивимося.
А чи знаєте ви, які є символи туризму? Правильно.
А я знаю справжній символ туристу. Це ложка.
Дійсно, кожен туристичний похід завершується обідом. То щоб ваш туристичний день завершився вдало, ми і даруємо вам справжній символ туризму – ложку. А чи вмієте ви, як справжні туристи, рухатись? Давайте перевіримо.
Отже, ми зараз показуємо вам рухи, а ви, будь ласка, всі повторюйте за нами. Перевіримо, чи справжні ви туристи і чи готові ви до туристичного походу.
Приготувались, ручки на пояс. І руки будемо повторювати.
Трошки подвиньтеся сюди, а ну подвигайтеся. Сюди, сюди, сюди подвигайтеся, ще трохи подвигайтеся. Ще.
Все, все видно.
Одягну неділю рано вишиту сорочку, вийду в хату, закружляю, запалю таночку. Засміється, заспіває сонце над ланами, прийме землю калинову з дивними піснями. В кожнім серці синьоока мрія, що для тебе розквітає знов. Україно, ми твоя надія, Україно, ми твоя любов.
Так, дякуємо вам. Дійсно, розім'ялися ви трішки чи ні? Гарно розім'ялися? Готові до походу? Добре, ну якщо ми гарно з вами розім'ялися, тоді я запрошую вчителя фізичного виховання Каптеля Ілля Дмитровича, який пояснить вам умови нашого сьогоднішнього походу.
Доброго дня! Дякую всім, хто завітав на наше свято. Але, по-перше, я хочу почути, хто ж присутній на нашому святі. А розпочнемо ми з наших друзів з табору «Сонечко». Будь ласка, перша команда, представтесь, назву та девіз.
Наша команда Кока-Кола! Наш девіз! Ми команда Кока-Кола! Жить не можем без прикола!
Молодці. Поаплодували команді. Наступна команда, будь ласка, представтесь.
Наша команда Покемони! Наш девіз! Покемони! Це клас! Переможемо всіх вас!
Молодці. Наступна команда, будь ласка.
Команда Дружба! Наш девіз! Друг другу поможе! Ми
Молодці. Четверта команда.
Наша команда Капітошки! Наш девіз! Ми веселі капітошки, не сумуємо ані трошки!
Молодці, поаплодували всім командам. І так, зараз слухайте, будь ласка, мене уважніше. На території нашої школи знаходяться 4 естафети. Перша, яка буде спортивна, друга пісенна, третя медична та четверта буде смуга перешкод. За кожну естафету команда може отримати 4 бали. По одному балу за техніку виконання, за згуртованість команди, як ви голосно скажете свою назву та девіз, та швидко виконуєте кожну вправу. Зрозуміли? Молодці. Кожна команда буде розпочинати зі своєї естафети і по колу за маршрутним листом ви будете рухатись до наступної естафети. Зараз, будь ласка, капітани команд, підійдіть сюди до мене. Капітани кожної з команд. І так, по черзі вибираємо собі листок.
І так, за кожною естафетою буде слідкувати окремий вчитель, а за всі естафети, які ви будете виконувати, за всі бали підрахують наші судді. І так, а зараз я пропоную кожній команді ознайомитись з маршрутним листом. Ви повинні дізнатися, куди ви зараз повинні піти, та коли пролунає музика, ми розпочинаємо наш конкурс. Зрозуміли?
Відправимо так.
Значить, музика буде. Як музика почне, початок змагань.
Увага, увага! Команди приготувалися. І так, до початку естафети. Ви повинні після закінчення естафети всі свої маршрутні листи віддати суддівській колегії. До суддівської колегії входить Дмитренко Надія Миколаївна, Береза Тетяна Васильівна, Трок Світлана Вікторівна та Заворотній Юрій Олексійович. Всі команди, зверніть увагу, журі в нас знаходиться на нашій зеленій поляні. Всі свої маршрутні листи ви повинні повернути. І так, готові до початку естафети? Ні, мабуть, ще не готові. Ви дуже тихесенько сказали, що готові. Почали!